Удруге звільнений. Начальника управління коммайна Сумської міської ради знову позбавили посади. Тепер за начебто порушення присяги держслужбовця. Більше того, написали заяву до прокуратури, щоб там провели додаткову перевірку чиновника. У свою ж чергу юристи міської ради твердять, у ході перевірки спеціальної комісії виявили численні порушення в діяльності Щербака. Тому і попросили піти.
Послужило несумлінне виконання своїх обов'язків, порушення законодавства. И общая сумма ущерба, которая, да, я хотел бы сказать, что увольнению предшествовало проведение служебного расследования, в рамках которого был приблизительный как бы размер ущерба комиссии, поскольку не бухгалтера, не экономисты, но исходя из как бы так, скажем, выборочного и общего так подхода, больше 6 миллионов 200 тысяч был причинен ущерб.
Дехто вважає, довіряти такому можна умовно, бо комісія була своєрідна.
Як мінімум дві особи, які були включені до складу комісії, яка проводила службову перевірку, на мій погляд, заінтересовані в тому, щоб не допустити Щербака до роботи.
У ній, кажуть, був родич першого заступника міського голови – син. До речі, батько таке не заперечує.
Войтенко Евгений Владимирович на тот момент был студентом третьего курса Харьковской юридической академии имени Ярослава Мудрого и находился на практике. Единственное, в чем вина Евгения Владимировича, в том, что он получил доверенность и отвез дело, ну, вернее, в суде апелляцию отвез в Харьковский апелляционный суд.
Що думає з приводу свого повторного звільнення сам Василь Щербак, поки невідомо. На контакт із нашими журналістами він не виходить. Його представник у суді також відмовилася від коментарів, але ми готові надати ефірний час для них, якщо буде бажання.